В центрі реабілітації «Прайд» перебуває понад п'ятдесят собак. Ця цифра щодня змінюється, говорить Олександр Фомін. Чоловік займається евакуацією тварин з прифронтових територій та червоних зон. Більшість з них возять на виставки прилаштування. Також туди приносять котів, які перебувають на перетримці у інших волонтерів вдома.
За півсотні це точно, ну, в середньому десь близько сотні. Там собаки, коти, якщо і те, і те, то більш ніж сотня.
Засновниця реабілітаційного центру Кіра Жилкіна пояснює, чому вирішили прилаштовувати тварин за межами країни.
Зараз склалася ситуація, що дуже важко прилаштувати тварин в Україні, тому ми знову відкриваємо таку можливість відправки тварин за кордон. А так як наші тварини врятовані, вже стерилізовані, привиті і з паспортами, з чіпами, то вже, звісно, це набагато дешевше виходить. І таким чином ми намагаємося прилаштувати наших тварин врятованих в люблячі сім'ї.
Всі відомості про тварину вносяться у ветеринарно-санітарний паспорт. Тварина обов'язково має бути чіпованою, говорить лікарка-ветеринар Анна Полянська.
Основне – це вакцинація проти сказу. Тобто, якщо тварина не має цієї вакцинації, то вона не виїде за кордон. І мають бути загальні вакцинації також проти вірусних захворювань. Чума, парвовірусний ентерит, гепатит, аденовіроз та лептоспіроз.
Ще потрібно здати аналіз на сказ та отримати сертифікат, говорить лікарка. Кіра Жилкіна розповідає, ціна перевезення тварини за кордон залежить від кількох складових. Це її вага, країна призначення, умови перевізника тощо. Оплачує таке прилаштування або майбутній господар, або самі волонтери. В цьому притулку евакуйовані та покинуті господарями тварини.
Це миколаївський кошечка і котик. Ця кошечка у нас вже давненько була на перетримці, потім її повернули. В неї трошечки такий поганий характер. От. І ніхто не хоче брати. Оцей котик підібраний ще кошенятком, больний, у нього блошиний дерматит, трошечки обліз. І тепер у нас лічиться, як трошечки начухається, будемо виставляти його на виставку.
Кіра Жилкіна розповіла, станом на двадцять сьоме листопада вже ведуться переписки із потенційними новими господарями тварин, які перебувають в реабілітаційному центрі. Олександр Гордієнко, Суспільне новини Миколаївщина.